Зооволонтерка Ольга Жуковська – одна із тих, хто підтримує створення окремого комунального підприємства у Полтаві, яке б займалося безпритульними тваринами. Вона сама опікується десятками собак та котів.
Є такий задум, щоб це було комплексне підприємство, яке допомагає всім тваринам, зокрема безпритульним. В Полтаві зараз дуже складно зустріти собаку, яка не контрольована, не має опікуна, не має кліпси. Але, як відомо, відбулася реформа, до нас приєдналися старостати, і там ситуація, скажімо так, більш сумна, тому що там по цьому не працювали.
Петиція щодо створення такого підприємства на сайті Полтавської міськради набрала необхідні двісті п'ятдесят голосів. Підтримала ініціативу і зооволонтерка Людмила Хоменко.
Полтава зараз єдиний обласний центр в Україні, де не створено окремого комунального підприємства по питаннях тварин. Тільки в Полтаві є відділ при комунальному підприємстві, яке займається сміттям. Це не дає змоги розвиватися так, як це відбувається в інших містах, отримувати гранти, отримувати фінансування, робити програми.
Зв'язані руки по роботі з донорами. Коли це буде окреме ка пе, воно зможе виходити на міжнародні програми, на залучення спонсорських коштів, це буде їм простіше.
За словами Людмили Хоменко, подібну петицію створюють не вперше.
В двадцять першому році була створена петиція, вона також набрала менше, ніж за добу необхідну кількість голосів, але потім почалась війна і якось воно не до того було. Але наразі, коли ми бачимо, що ситуація в Полтаві з тваринами не зрозуміла, бо ми зробили такий підрахунок, мінімальна кількість тварин – дві з половиною тисячі тварин, які живуть на вулиці і потребують, можливо, стерилізації, можливо, огляду дому, адаптації.
Коли говоримо про тварин, це коти й собаки, але ще є ті ж самі птахи, пам'ятаєте історію з кажанами, як у нас в Полтаві не могли дати раду, і таке подібне.
Зоозахисники розпочали акцію у соцмережах із хештегом «Тварини не сміття», щоб підтримати ініціативу створення підприємства.
Є амбіції, щоб до наступної сесії, яка буде бюджетна, вже винести це питання. В всякому разі, це дуже сподіваємося. Зараз ми чекаємо, коли пані Катерина дасть розпорядження вже управлінню житлово-комунального господарства готувати документи на це.
Угу.
Це має важливо відбутися створення комунального підприємства і ліквідація відділу. Тобто це не організація, не заміна, це принципово якби нова структура.
Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.